Вітаю вас, друзі! Весна я, весна, милуюся світом, у нім розсипаюсь рожевим я цвітом. Принесла сьогодні чистомовки малятам. Промовляйте їх зі мною, любі дошкільнята. На, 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 за вікном весна. На, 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 за вікном весна. Ва, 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 зеленіє вся трава. Ва, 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 зеленіє вся трава. Де, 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 теплий дощик йде. Де, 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 теплий дощик йде. Ді, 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 пташенята у гнізді. Ді, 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 пташенята у гнізді. Ку, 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 жабенята у ставку. Ку, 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 жабенята у ставку. Ра, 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 сонячна прийшла пора. Ра, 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 сонячна прийшла пора. Бі, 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 гарні квіти ці тобі. Бі, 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 гарні квіти ці тобі. Те, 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 наша яблуня цвіте. Те, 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 наша яблуня цвіте. Ла, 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 ось кульбабка зацвіла. Ла, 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 ось кульбабка зацвіла. Са, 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 на галявині краса. Са, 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 на галявині краса. Ля, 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 прокидається земля. Ля, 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 прокидається земля. Лі, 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 прилетіли журавлі. Лі, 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 прилетіли журавлі.
Ок, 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 дощик крапає в ставок. Ок, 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 дощик крапає в ставок. Чистомовки разом із весною гарно промовляли малята. Час настав нам до побачення казати. До нових зустрічей, хлопчики, дівчата!